Сьогодні у нас на сервісі баггі Segway Fugleman літровий. Це техніка 80-ї бригади ЗСУ. Значить, до нас баггі приїхала з купою помилок, пропуски зажигання по циліндрах, значить, невідповідність сигналу з лямбда-зондів. І ще якась помилка там, не пам'ятаю. А, по датчику детонації. Погано реагувала на педаль газу, провали, простріли. Ну, власне, те, що ми зробили поки що, то це скинули помилки і подивились всі роз'єми, всі контакти на дросель, на кислородні датчики, на форсунку, на датчик детонації і так далі, тому що баггі плаває. Плаває вона так, що хлопці, коли сидять в салоні, у них по пояс води, тобто мотор і всі органи керування, електроніка вся знаходиться під водою. Ну, скрізь сухо по всіх датчиках, тому, вірогідно, проблеми, які виникли, у них зв'язані були. Ну, можливо, десь трошечки водички попало, не знаю. Можливо, неякісне пальне. От зараз ми катаємось, дубасимо, даємо їй в отсечку, а помилок ніяких немає, все працює. Тому зараз ще викрутимо свічки, подивимось, там по свічках має бути видно. Якщо там неякісне пальне було чи щось таке, можливо, замінимо свічки. От така двіжуха. Значить, що? Ще раз підключаємо діагностику, вже четвертий раз. І помилок ніяких немає. Тому, напевно, щоб у хлопців була така штука, замовимо їм таке обладнання, щоб вони могли самі швиденько підключитись, скинути помилки, подивитись, в чому там проблема, і поїхати далі. Тому що ми проблем ніяких не знайшли. Скинули чеки, і машинка поїхала. Ну, в таких умовах експлуатації, як працює ця техніка, що вони її топлять, вибачте, повністю там з кабіною, з мотором, ну, це абсолютно нормальна історія, коли виліз якийсь чек. На жаль, абсолютно всю електроніку відключити не можна. Сучасна апаратура така, вона вся інжекторна, і в таких тяжких умовах експлуатації, тим паче техніка їздить і з перегрузами, вони там по тоні на неї грузять і топлять в болотах. Це абсолютно нормальна двіжуха. Коротше, добре, що проблем ніяких немає по техніці з датчиками. Значить, все працює, інжектор працює, моторчик шепче. Реве воно просто як самоліт реактивний.
Значить, що, зараз закінчимо обслуговувати і передамо його назад, поїде воно надалі боронить нас із вами. Наразі воно працює на Курському напряму. Значить, кому треба квадроцикли, звертайтесь. Є техніка на будь-який смак, будь-який бюджет, для будь-яких задач. Кому треба баггі, звертайтесь, така баггі теж є в наявності. Значить, 17 тисяч баксів, літровий мотор, усилитель руля, лебедка, три блокировки, трьохмісна кабіна. А є така ж машинка навіть з шестимісною кабіною. Номер телефона напишу отут. Кому може такого роботягу треба, дзвоніть. 3800. А ми сьогодні їбашимо, відновлюємо техніку для війська. Летить. Чую по звуку, десь летить. Так. Ну, зараз попитаємо. Ну, я і так бачу, що в ходу немає ніяких провалів, стартує класно. А?
Пока не світить.
Поки не світить. Ну от, чек поки не засвічується, пиздує вона як ракета. Поэтому зараз ще трошки потестуємо, ну і що, і на цьому, напевно, закінчимо. Перевіримо ще свічки. І поїде вона далі їбашить підарів. Кому що треба по квадроциклах, звертайтесь. Номер телефона напишу отут, а наш сайт знайдете в шапці профіля.